Хочеться зрозуміти дійсно, як спілкуватися з Богом, як будувати з ним не просто релігію, так, не просто християнство, а будувати з ним стосунки. Тому найперше питання взагалі, в чому різниця між близькими стосунками з Богом і виконанням релігійних правил?
Ви знаєте, я коли от думаю про це питання, я одразу пригадую школу, і я думаю, бачу, бачу різницю приблизно таку саму, як різниця між уроками і між, між часом після уроків. От ми з хлопцями сидимо на уроках, ми слухаємо, ми вчимось, нам не дуже цікаво, нам не дуже... Нам хочеться скоріше, воно закінчилось. Але потім воно закінчується, і ми починаємо а, проводити разом час. І от, знаєте, у мене питання, що нас тримає разом, хлопців разом, да? Цілими днями ми можемо самовіддано, що там, збивати палицями листя з гілки, там, да? Гасати по цим горкам, я пам'ятаю, ми гасали, по гаражам. І на питання батьків потім, що ти робив цілий день, ти глупо блимаєш очима, кажеш, я не знаю. Я був з хлопцем, от щось, щось подібне. Я пам'ятаю, підпалювали якийсь карбід, кидали бомбочки ці водяні, грали у футбол, сиділи на лавці та про щось теревенили. Але головна річ, що відрізняє, нам просто добре разом. Без пояснень. Ми навіть не можемо цього іноді пояснити. Оце дружба проти е, навчання. Не те, що проти, воно і те, і те важливо, воно нас разом формує. А от саме такі близькі моменти, які ти іноді просто не можеш пояснити.
Угу. А як нам на сторінках Біблії побачити приклад стосунків із Богом саме дружніх? Бо часом ти, коли читаєш, особливо там Старий Завіт, то Бог більше здається все ж таки дуже владною особистістю, яка карає народ, і якісь такі взаємини, особливо там, коли, наприклад, ізраїльський народ виходив з рабства або до потопу і так далі. Тобто ми бачимо, ну, такі різні прояви Бога, але точно не про дружбу. Е, які приклади ми все ж таки можемо знайти такого е, типу стосунків?
Ну, звісно, були важкі уроки в історії Ізраїля, це саме те, про що ви говорили. Але ж є, мені здається, книга, ну, я скажу, мінімум одна книга в Біблії, яка взагалі лише саме про дружбу. Це називається книга Псалмів. Ну, ми знаємо, з одного боку, ми знаємо, що Авраам, коли повірив Богові, да, Буття п'ятнадцятий розділ, говориться, повірив Авраам Господові, і це зараховано йому в праведність. Тобто це довіра, да, якась беззастережна довіра. Мойсей названий другом Божим. А от я, для, для мене Давид це просто якесь щось, знаєте, щось, щось надзвичайне. Е, от нам дуже важливо пам'ятати, що псалми це саме не підручник по богослів'ю, абсолютно, як, наприклад, як послання до римлян, а це саме богослів'я глибоке таке. А це, і, і, да, і псалми це також саме, це не керівництво там повне до дії, але це безмежна довіра.
Мені дуже сподобалось тут, як Девід Паулісон писав про сто дев'ятнадцятий псалом, це саме найдовший псалом, який ми знаємо. Він говорить, що от саме в сто дев'ятнадцятому псалмі я дізнаюсь, як бути прямолінійним і не заплямувати себе гріхом самоправедності. Він говорить, я бачу приклад дійсно чесного спілкування з Богом, не шаблонного, глибоко, а, а такого глибоко особистого, правдивого, без формалізму та туманних абстракцій. І от така фраза, яка мені дуже сподобалась у нього. Каже, там зустрічається е, істина з чесністю. От уявіть собі. Істина, це дійсно те, що нам треба знати, наука. Е, і, ну, частина, скажімо так, от, сам Господь. І зустрічається з нашою чесністю, я абсолютно відкриваю, е, перед, відкритий абсолютно перед ним. Знаєте, є такі моменти практичні, дуже-дуже серйозні. Люди звертаються в душу опіку. Не одна така ситуація. Хлопці кажуть, я не знаю, що мені робити. Я, я дивлюсь на дружину, а спокуса така, каже, я, я дивлюсь, я бачу і, і іншу жінку, я бачу, я, я, я картаю себе, я ненавиджу себе за це. Я не можу відкритись. І я кажу, слухай, то виливай це Богові, друже, це не скривай. Ти з дружині, ти можеш, можливо, зараз не можеш ці речі говорити, але Богу ти кажи про ці речі. Тобто це дійсно, Біблія багато про це говорить, особливо книжка Псалмів. Книга Псалмів.
Дійсно, як ви казали, книга Псалмів, вона про чесність разом із істиною, але от до цієї чесності буває дійти не так і легко для деяких людей, тому що все одно, напевно, в нас є багато таких давніх надбань з минулого про те, що ти маєш бути досконалим, перед Богом потрібно бути святим. Навіть я, я помічаю, як в багатьох людей, коли вони починають звертатися до Бога, у них змінюється тембр голосу, він стає набагато серйознішим, набагато стриманішим. І коли вони спілкуються зі мною в житті, то він змінюється. Але як тільки це звернення до Бога, то воно е, автоматично стає якимось інакшим. Але як наважитися на цю близькість разом із Господом? Як взагалі дійти до неї? Як дозволити собі цю чесність і е, зрозуміти, що стосунки будуються саме завдяки їй?
Знаєте, я думаю, що нам треба просто вчитись е, розмовляти з Богом. От розмовляти з Ним. Саме це сто дев'ятнадцятий псалом, він чому ж найдовший, знаєте, якщо поставити питання, що там, яка головна тема цього сто дев'ятнадцятого псалму, то скажуть, ну, там, ну, закон Божий, Боже Слово. Але насправді це найбільш, найдовша розмова в Біблії з Богом в форматі «Я, Господи, Ти, я до Тебе, Ти до мене». Про все говорить, про бажання, страхи, гріхи, про поразки і перемоги.
От, от це важливий дуже момент. Ми, е, от, знаєте, ми, ми в цьому псалмі ми чуємо ці прості людські слова, які промовляються вголос в Божій присутності. Це сміливо. Ти просто говориш те, що у тебе є на серці. Це слова радості, захоплення, слова кричущої потреби, сповіді. Господи, я не в силах цього, я не можу, не знаю, що мені з цим робити. Допоможи мені, будь ласка. Це сміливі прохання, відверті заяви, глибокі, дуже глибокі переживання, ревне прагнення добра. Боже, я не знаю, що мені, будь ласка, допоможи мені. Ти можеш дійсно, ти кричиш перед Богом про ці речі. Оце перша річ, яка, а, ну, яка допомагає розвивати, скажімо, таку певну близькість з Богом. І друга, знаєте, дуже важлива річ, мені здається, це, це не тільки, до речі, в стосунках з Богом, ця чесність, а взагалі в дружбі. Не, це така важлива, головна, напевно, одна з головних умов, ти маєш себе щиро вважати меншим за друга. Тому коли ти розмовляєш з Богом, і в тебе є це благоговіння, з ним дуже легко говорити. Якщо між вами відчуття провини, відчуття, там, ти хочеш Бога там по плечу похлопати, ну, це жахливі речі. Щиро вважати себе меншим. Це взагалі секрет, мені здається, основа будь-якої дружби. Ти не змагаєшся з людиною, або не змагаєшся з Богом.
Угу. Ми бачимо, що е, саме дружні стосунки, взагалі, якщо ми навіть проведемо паралель е, на стосунки між людьми, а це, напевно, найкраща паралель, призма, через яку ми можемо зрозуміти стосунки із Богом, а що саме дружні стосунки, вони наповнені щирістю і ну, правдою. Та? Тобто люди, коли е, в них є щось, що вони не можуть розказати е, своїм рідним, там, батькам, можливо, е, там, своїй другій половинці, зазвичай людина, яка знає все, це хтось із друзів, дуже близький друг. Е, І, напевно, це розуміння стосунків із Богом, що це також про дружбу, де ти можеш бути таким, як ти є, з тими гріхами, які е, в тобі є, прийти і розказати про них, не соромлячись і не боячись осуду, що це дуже важливо. Тоді питання назріває, що сьогодні заважає людям усвідомити, що Бог закликає саме до таких стосунків, до щирих, чесних, без осуду, де ти можеш бути відвертим і спокійним, що Бог тебе вислухає і де потрібно підтримає, і дасть час, якщо ти ще не готовий, наприклад, одразу змінити своє життя. Бо з іншого боку, від людей ти чуєш там осуд і те, що за свої гріхи ти помреш, Бог там тебе засуджує, ти там гидкий в його очах і так далі. От як це корелювати в нашому житті?
Давайте ще уточніть трошки питання, щоб я, бо я тут собі одразу декілька питань собі, уточніть мені, будь ласка.
Що за... Так, так. Так, так. Що, що заважає сьогодні людям усвідомити, що Бог прагне саме дружніх стосунків з нами?
А, мені здається, егоїзм.
Ми самовіддано зосереджені на собі. А, ну от, оце та річ, яка дійсно, через яку нам дуже важко переступити. Давайте подумаємо, ну, про кого або про що ти любиш спілкуватись най, найбільше. Звичайно, ми говоримо Богові про себе, да? А от тут треба щось змінити.
Мгм.
Я маю навчитись прагнути не що Бог мене зрозумів, мене почув, а, а, і таке інше. А от дуже, дуже важливу річ зараз скажу, найважливіше, напевно. Я маю навчитись прагнути Бога всім серцем. Замість того, щоб прагнути до Його допомоги, Його благословіння якимось. Тобто я хочу розуміти Його. І так само в дружбі взагалі. Я хочу... Тобто, коли, коли я, я друг, знаєте, мені дуже цікава має бути саме та людина, з якою, з якою я спілкуюсь. Так само і в псалмах. Господи, як ти, як, не, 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 як мені вирішити моє питання? Якщо я навчусь бути зосередженим на Богові, навчусь зосереджуватись на Богові, все інше відійде просто на другий план. І відчуття провини, і мої гріхи, і мої прагнення і бажання. От мені здається, саме це прагнути Бога всім своїм серцем. Оце важливий момент.
Ви так підсумували і, мені здається, навіть підвели до наступного питання про питання присутності, тому що, як ви казали раніше, дуже багатьом людям хочеться від Бога дарунків, хочеться від Нього відповідей на запитання, хочеться від Нього якоїсь чіткості, ясності, покликання, розуміння, куди далі рухатися. Але так мало і так рідко я чую в духовних колах про те, що мені просто достатньо того, що він є, мені достатньо його присутності, мені достатньо е, розмови, не, не рішення, не, ви, не вирішення якихось питань, проблеми, а просто його присутності. От в чому краса Божої присутності в нашому житті і як досягнути такого рівня, коли цього вже достатньо?
Нам, напевно, варто вчитись розпізнавати такий голос Божий в нашому житті. Саме вчитись. І знаєте, я коли про це думаю, думаю, Господи, Давид, а як, як, як він вчився? Я бачу, як він вчився дуже просто. Він хапав ліру і просто співав от все, що, що бачив. Отак, якщо так говорити. А оця, якщо говорити взагалі далі, от як, як саме це, е, от, як його розпізнавати? Я, знаєте, що, ну, така структура, можу сказати, моєї вже молитви, моєї розмови з Богом, мого псалму.
Воно виглядає так, знаєте, я вчусь спочатку, я вчусь от сміливо проголошувати Божу. Я знаю Його, і я вчусь, Господи, поможи мені зрозуміти Тебе. Я знаю, що Ти такий, Боже. Я проголошую Божу сутність, Його характер. Ти люблячий, Ти всемогутній. Якась з цих речей, вона буде, вона відгукнеться в моєму серці, те, що важливо для мене зараз. Дійсно, в наступний момент я буду чесно відкривати перед Богом своє серце, свої обставини, тобто всі свої переживання. Я буду, дійсно, як, як Слово Боже говорить, я буду е, пліняти будь-який помисел в, у послуг Христові.
Угу.
Я буду ем, кликати тут до Бога за, за, про допомогу серед таких важких життєвих реалій. Знаєте, я що буду ще робити, коли, для того, щоб, закінчуючи такі, воно зазвичай виглядає так, я проповідую собі. Я стверджую знов таки своє найглибше переконання. Я проголошую джерело своєї справжньої сутності. Господи, Ти, від Тебе надія, від Тебе спасіння, від Тебе прощення, те, у чому зараз я потребую. Я стверджую, я прощений, я люблений Тобою. Господи, я знаю, що я хочу навчитись ототожнювати себе з Твоїми намірами, з Твоїм словом. Боже, Ти, я ще цього не відчуваю зараз, але Ти сказав, Ти назвав мене святим, значить я таким є по суті. Я не бачу себе таким, але я ставлю, але я буду таким ставати, як Ти. І я дивлюсь на інших людей так само, як на святих. Тобто я дивлюсь, я називаю це одним простим словом, я вчусь дивитись на, е, на цей світ через хрест, на свою дружину через хрест, то вона свята, на своїх дітей через хрест, вони святі. Таким чином вони також стають моїми друзями, моїми друзями, тому що мені цікаво з ними дуже. Я хочу дійсно розуміти їх в, всім своїм серцем. Тому такі моменти дійсно я проголошую Божу сутність, я чесно відкриваю, я кличу до Бога про допомогу, я проповідую собі, якщо так от сказати про моменти, як я, як я розпізнаю слово Божий голос.
Дійсно, дуже глибокі роздуми і дуже глибоке розуміння важливості саме дружніх стосунків із Богом. Ми дякуємо вам за таке підґрунтя, напевно, для особистих роздумів кожному, хто сьогодні нас дивиться. Наостанок, можливо, ви могли б дати пораду тим, хто сьогодні ще відчуває себе далеким від Бога. Як почати цей шлях дружби із нашим Творцем?
Е, насправді є дуже, мені здається, така досить, знову, мені здається, вона проста річ, але вона, вона не проста. Е, напишіть Богові свій псалом. Подивіться, як пише Бог, як Давид писав псалми. Будь ласка, я тут я хочу ще раз <clears throat> сказати, ми не можемо на псалмах будувати якусь своє богослів'я, тому що тоді нам треба буде вчитись ненавидіти, нам треба буде вчитись проклинати і таке інше. Це вияв Божий моїх емоцій. І от перший момент, Господи, я, я, я тобі виливаю ось що, що я зараз відчуваю. А далі в псалмах завжди є який момент, а який Бог ти? Знову таки повертаючись до цього сто дев'ятнадцятого псалму. Боже, є, є я, є мої почуття, є мої відчуття, а є ти, є твоє слово, є твоя любов до мене. Я знаю, я, я не відчуваю, що я люблений, я знаю, що ти любиш, але я цього не відчуваю. Це має бути, може бути частиною твого псалма. Запишіть цей псалом. І знову таки, якщо, стосується, якщо говорити трошки про дружбу з іншими людьми, цікаво, зверніть увагу, який псалом чують твої друзі від тебе, що ти співаєш їм? Що, що мається на увазі? <clears throat> Що моя дружина чує в моєму псалмі, да? Може, я можу співати там, дай мені це, дай мені це, дай мені це, тобто ставитись до неї як до ковбаси, да, і споживати. Або там до дітей. Ви маєте виконати мою велику місію, значить там, мою мрію про вас, або про щось інше. Або я можу просто, а, ну, скажімо, те, що я кажу для них, вони бачать в цьому відображення Божої любові. Тому почніть, будь ласка, з свого власного псалму. Я думаю, це проста така важлива, важлива річ.
Угу. Дякуємо за те, що поділилися таким інструментом. Я думаю, що за використання він може багато що показати. У мене особисто не те, щоб формула, але певне розуміння дружби з Богом теж пов'язано із тим, як ми дружимо з людьми. Нам потрібно вміти проводити з ними час. Тобто дружба, вона випробувана завжди часом і розмовами, етапами прожитими. Тому якщо ми вчимося проводити разом з Богом час, я думаю, що дружба нам також буде в певній мірі гарантована, але важливо рівно, рівносильно в неї вкладатися, бо з його боку, як ви вже кажете, це усвідомлення того, який я є для нього, є, але хто він для мене, це вже питання для кожного окремо сьогодні. Тому дякую, що поділилися цією темою. Бажаємо, щоб ваша дружба з Господом тільки міцнішала, ставала ем, зрощеною <laughs> в ньому.
Ой, міцніше.
Тому дякуємо, що прийшли до нас, поділилися. Пригадуємо, друзі, що сьогодні разом із нами Віктор Ларіонов, це пастор та душоопікун. Ми спілкувалися на тему дружби із Богом. Ставайте міцнішими в ньому, тому що дійсно це найважливіше, що ми можемо сьогодні зробити – навчитися бути друзями разом із нашим Творцем.